Друзі, всім привіт, з вами Ivan Russu. Нарешті, нарешті, нове відео. Довго не було мене тут, на моєму каналі. Вітаю вас ще раз. Сьогодні я виходжу з вами поговорити про те, що накипіло. Сьогодні хотів зняти тренування, але настільки не було гумору, що просто не було гумору і настрою знімати це для вас. Хоча б була тяга 172 і 5, 1 по 2. Ну, тим не менше. Сьогодні я тут з вами, щоб просто обговорити те, що накипіло, і намагатися буду з вами поділитися своїми думками на рахунок того, як взагалі вистояти в цьому світі, бути стійким і приймати удари і навантаження всієї цієї системи суспільної і власних проблем. Розумієш? Справа в тому, що взагалі за весь період життя свого і в тебе, і в мене, і майже в кожного із нас відбуваються проблеми. Тим паче в цьому великому світі, як зараз це відбувається, на когось впливає фізично. Справа в тому, що ми постійно відчуваємо тиск і небезпеку. Я вже не говорю про небезпеку фізичну, яка зараз може бути в Україні, тому що Російська Федерація напала на Україну і веде вже проти неї 9-річну війну загарбницьку, з яких 1,5 роки повномасштабною. В Україні тебе може настигнути прям фізичний тиск, фізичні проблеми. І, на жаль, світ такий, що зараз це відбувається. Надіятися тільки треба на перемогу, вірити в ЗСУ, донатити по можливості і вчити мову, продвигати культуру українську, не продвигати культуру агресора, а продвигати саме українську культуру. І за цього я, як відомо, говорю з вами українською мовою, тому що, тим не менш, це моя рідна мова, яку я вивчав, на жаль, з 7 років. Бо досі ми, мало хто знає, я говорив дійсно російською. Таке було. Я жив в Миколаївській області і думав, що взагалі українська мова – це 2 уроки в тиждень предмету. Но коли переїхав в Вінницьку область, мене навчили українською мовою, і навіть перший рік в школі українською мовою я намагався розмовляти, але в мене дуже жахливий був акцент, суржик, багато хто з мене сміявся, за що я тоді не розумів і, чесно сказати, не пам'ятаю, чи я взагалі ображався, хоча, мені здається, трохи ображався. Але для мене це теж було смішно, тому що мені було 9 років, 8, і для мене це було цілком нормально, коли хтось щось сміється, тому що я сам відчував і розумів, що я говорю з таким акцентом, який доволі такий смішний, тому що, перебуваючи в україномовному середовищі, ти відчуваєш і чуєш, як ти розмовляєш, якою мовою і як це звучить. Але в подальшому я все ж таки нормально навчився говорити українською мовою, за що я дуже дякую своїй своєму тому оточенню. Хоча російська мова дуже-дуже просувалась. Але зараз я не про це. Хочу закінчити. Культуру українську треба просувати, чим я зараз і займаюся, принаймні хоча б веду україномовний контент. І я помітив, що такого спортивного україномовного розмовчого контенту в плані спорту, в плані розвитку самого себе, іменно зв'язано ще й з спортом, з джимом, тобто з залом, розвивання свою фізичну і ментальну, духовну, і ще внутрішню оцю здоров'я, оцю свободу. Я, на жаль, тільки такий себе бачу одного. Принаймні, прикладів в мене дуже мало. Тим не менш, що я хочу з вами, про що я зараз хочу поговорити. Світ, ви знаєте, він влаштований так, що повсюди, всюди нас оточують проблеми, навантаження на наше психічне і ментальне, оце, не хочу сказати здоров'я, але на наш ментальний стан, на наше психічне, цей баланс. Що я хочу сказати? Ми перебуваємо в такому світі, що зараз стрес, апатія, пришвидшений прогрес, пришвидшене щось, результат дуже-дуже прогресує. Тому в нас є соціальні мережі, інстаграми, тіктоки, ютуби і так далі, де там просто життя зовсім інше, взагалі відірвано від реальності, яке може бути у тебе чи у мене. Головна мета – навчитися не піддаватися цьому тиску. Тому що тиск постійний, починаючи від школи, потім подальшому від вищого навчального закладу, ліцею тощо, від роботи, від праці, від сімейної якоїсь побутового життя і особистого. На цьому всьому ґрунтується оцей баланс твоєї нервової системи і твоєї витримки, твоєї сили, як ти реагуєш на проблеми, як ти живеш з ментальними проблемами, я вже не говорячи про фізичні, але зараз ми говоримо тільки про ментальні і психічні оці навантаження, які просто 24/7, тим паче, якщо ти мешкаєш в великому місті, що, наприклад, трапляється зі мною. І просто один приклад із життя. Ти цілу ніч працюєш, приходиш, не висипаєшся із-за того, що збитий цикл, режим, тому що тіло не звикло спати вдень, а ночі бути сильно активний. Тобто є якийсь пік активності, але цей пік активності занадто великий, щоб ти прийшов, нормально заснув, плюс зараз дуже погода паршива, жарко, і всі ці фактори впливають на те, що ти не висипаєшся. Потім ти прокидаєшся голодний, щось там собі перекусуєш і йдеш на тренування. Йдеш на тренування і розумієш, що тобі до тренування, тобто до залу ще доїхати треба 2 години. Тобто ти розумієш, 2 години доїхати до залу, тобі на 9 годин треба йти вже на роботу, вже, тобто ти вже маєш бути зібраний 9 годин, ти вже все, останні штрихи і йдеш на роботу знову в ніч. Тобі треба виспатися, зготувати їжу, зробити свої справи, щось нове вивчити або прочитати, дізнатися нову інформацію, попрацювати своїми учнями.
Маю на увазі, в плані в мене є учні, які тренуються, які потребують дієти, рекомендації, поправки в техніки тощо, так далі. Тобто ти маєш постійно бути активний в цьому світі. І проблеми починаються прямо з самого початку. Там проблеми зі сном. А це впливає напряму на твій прогрес. Проблеми в харчуванні, тому що ти не доїдаєш, особливо якщо ти на наборі вазі, як я, на масі. І тут починається 2 години мене сьогодні майже зайняло, щоб доїхати до залу. Хоча місяць тому я доїжджав за 20 хвилин, не рахуючи 5 хвилин до зупинки і 5 хвилин до самого залу. Але зараз роблять якісь там ремонтні роботи в центрі Вроцлава. І просто трамваї об'їжджають, просто дуже велике коло роблять. По-перше, по-друге, я маю пересідати там на автобус чи на трамвай, чи з трамвая на автобус. Тощо. І це дуже-дуже затратно по часам. А я така людина, що завжди хочу все економити, особливо в годинах. Це саме перше. Треба економити в часах, щоб встигнути все зробити, що ти хотів. Це впряму, оці всі фактори впряму впливають на твоє впряму впливають на твоє самопочуття. І я не говорю про те, що там, якщо в тебе є ще проблеми в школі, проблеми з батьками, з друзями чи знайомими, які тебе не розуміють в тому плані, що ти хочеш займатися чимось, ділися з ними, бачиш своє, розповідаєш їм своє бачення про це, а вони говорять, та що ти якусь маячню говориш, в тебе ніколи це не вийде, і взагалі ти взагалі лох. Ось, і батьки не підтримують, тому що не розуміють, говорять тобі, слухай, ти займаєшся якоюсь фігньою, йди, почитай книжки, почитай математику, йди, якщо ти в селі, зроби справи домашні, якщо ти там в місті, не сиди довго за комп'ютером, вчи уроки, тому що це начебто необхідно. Хоча з нашою освітою, системою освітою, це повний пиздець. Давайте будемо прямо говорити, я то знаю по собі, тому що з мене забили хуй ще з першого класу. Но тим не менш, слухайте, ці навантаження, вони будуть відбуватися постійно. А ще я помітив, що чим людина більш емоційна, підкована і з розумінням, що потрібно чогось досягати в житті, тим більше на неї налягає проблем. Тобто це як життя, можна це зрівняти з тим, порівняти, що життя на тебе просто налягає в 2 рази більше, якби ти нічим не займався взагалі і не мав би жодної перспективи, не мав би жодного розуміння, чим ти хочеш займатися, і не був сильно амбіційним. Якщо в тебе є амбіції, то тебе життя буде просто до полу прижимати кожного разу. Буде використовувати кожну твою слабинку, щоб тебе притиснути.
Якщо це буде відносини, школа, робота. Всюди тебе оце тиснуть. І ти перебуваєш в такому вакуумі, де, боже, я вже роблю на роботі, а мені платять недостатньо велику платню за те, що я роблю. Ціни в магазині ростуть, економіка падає, все в упадку. І ти розумієш, що твоє життя перетворюється в суцільний хаос. І під боком тільки одні проблеми, які треба вирішувати, і вони настільки послідовні в своїй черзі, що вони відбуваються прямо постійно. І ти починаєш задавати, за що, навіщо собі питання, або всесвіту там просто в простор говориш, за що мені це, Боже, чи хто там. Розумієте? Головне завдання – бути сильним. А ще не менш важливо – це бути терпеливим, терпелячим. І розуміти, що ці труднощі, ці проблеми, ці перепони, вони існують тільки тут і зараз, і ти можеш їх вирішити. Ти не можеш їх відкласти. Чим більше ти відкладаєш проблему, яку треба вирішити зараз або в найближчий час, тим гірше вона в перспективі стане. І це не треба зараз, знаєш, вводити, блядь, в Ютубі, що там оце все мотивація за 5 минут, як досягнути успіху і тощо, і так далі. Чувак, це не працює. Я знаю, що ти хочеш почути, що я тобі скажу, прес за 5 минут, успіх заради успіху, читай 5-10 минут в день, і ти через 30, там, 300 днів будеш книжку дві прочитаєш, чи 3, чи 10, чи 15, не знаю, хто як читає, які ці книжки, і ти успіх заради успіху, тебе б, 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 б. Траля-ля, коротше, якщо говорити коротко. Я не з тих людей, які про це говорять, тому що я розумію, як це працює. І якщо ти хочеш досягнути успіху в моєму то розумінні, це треба працювати. Треба дійсно працювати. Працювати, вивчати і пробувати, ризикувати, щось робити, намагатися. Навіть якщо ми будемо помилятися, можеш помилятися тисячу, мільйон раз, но з розумінням того, що це твій досвід і що ти можеш досягнути набагато більшого. Принаймні використаєш цей шанс спробувати щось інше, а не стандартне, поступове, то, що ти робиш завжди по інерції. Працюй над собою. Знайди справу, в якій ти можеш бути кращим, чим ти був. Не той чувак, якого ти дивишся на Інстаграмі чи на Тіктокі, а ти самий. Слідкуй за своїм прогресом, як ти спрогресував. Знімай на камеру, роби фотографії, записуй в щоденник, що ти робив, що ти вивчив, чого ти досягнув. Веди внутрішній діалог і розумій, наскільки ти прогресуєш як особистість ментально. Якщо ти тренуєшся, відслідковуй свій прогрес в тренуванні. Якщо ти скидуєш вагу, відслідковуй свій прогрес в зеркалі.
Якщо ти хочеш слідкувати за своїм харчуванням, чисти продукти, які приносять шкоди. Солодкі, полуфабрикати тощо. Чисти своє харчування, чисти свій круг спілкування. Якщо в тебе є люди, які на тебе впливають не дуже позитивно, поговори з ним, поясни йому або принаймні намагайся донести йому свою думку, що чувак, я з тобою не хочу спілкуватися, тому що мені здається, ти або заздриш мені, або ти просто тянеш мене на дно, бо ти вже мене не розумієш. Я вже інший, я вже іншого мислення. І принаймні, якщо ти бачиш в мені того самого чи ту саму людину, з якою ти познайомився, чи я, з якою вона познайомилась з тобою, і ти думаєш, що приятелі і все таке, то я тебе розчарую. Я хочу стати краще. Отакий має бути діалог між людьми, які вас оточують, і від яких ви відчуваєте цей негатив і непідтримку в вашу сторону. Людина може тебе не підтримувати, але з розумінням відноситись до того, що ти робиш, або то, що ти говориш, і як ти мислиш. Це цілком нормально. Можна дружити, приятелювати з такою людиною. Але коли людина тебе тягне за собою, мов, не потрібно тобі вибиратися кудись краще, не ризикуй. Всяким методом хоче тебе приземлити на свій рівень, бо боїться, що ти, ризикнувши, просто піднімешся з його рівня на кращий. Тобто сам фактор того, що ти ризикуєш, уже його не задовольняє. Тому що як це так? Чому ти маєш ризикувати? І це відноситься не тільки до ваших знайомих, друзів, приятелів тощо. Це може бути навіть сім'я. Близька тобі людина. Вони можуть так робити. Свідомо чи несвідомо вони будуть тягнути вас на свій рівень. Тому що кожен раз, коли вони будуть бачати в тобі щось більше і твою амбіційність, вони будуть намагатися, навіть на підсвідомому, хоча на підсвідомого рівня не буває, не існує, але вони будуть намагатися, признають вони в собі це чи ні, віддають собі відлік, що вони це роблять навмисне, тягнуть тебе за собою і не дають тобі підвищитись в статусі, кращим стати, розумнішим, тобто розвинути свій потенціал розумовий, сильнішим, стати більш відповідальним, більш амбітним, більш ризиковим. Вони не будуть тобі дозволяти це робити. І в перспективі, в подальшому випадку, ти залишишся один. Але недостатньо просто читати книги і виглядати розумним. Ти маєш пройти життя, маєш прорисувати як особистість. Це саме головне, саме головна умова – прорисувати як особистість. І не зациклюватись на чиїхсь показниках, на чиїхсь результатах, а зосереджуватись на своїх. Чітко розуміти, ставити перед собою плани, може не настільки чіткі, але чітко розуміти, що ось ти тут був, через якийсь етап чи час ти вже тут.
Ти маєш розуміти, що оцей проділ часу ти спрогресував, ти щось робив для того, щоб спрогресувати. Не звертаючи на те, що тебе хтось не вірив, тебе з'являлися нові знайомі, і старі тобі знов закидували про те, що ти невдаха і ти взагалі нічого не досягнеш. Подивись на себе, подивись там на твоїх рідних, на твій там родовід, на твою сім'ю, та ви там завжди такі були, та ти взагалі ніхто, подивись на свою зовнішність, як ти виглядаєш, як ти говориш, як ти вдягаєшся, який в тебе телефон, яка в тебе хата, квартира, що ти без машини, чи яка в тебе машина, розумієш? Та гляньте на його капці, забий на це все, тому що це не важливо. Це все не впливає на твій внутрішній потенціал і на твій подальшому результат і прогрес. Ніяк не впливає. Став собі за мету досягати чогось краще. Краща робота, краща посада, краще в пізнання себе, прогресування в своєму оцьому малесенькому, у цьому промежутку, де ти хочеш стати краще. Хочеш заводити бізнес, зрозумій, що ти маєш зробити. Пропиши ті кроки і те, що ти маєш вкласти в це, і почни цим займатися. Навіть якщо щось не буде приносити тобі задоволення на перших етапах, але від результату, коли ти отримаєш результат, ти будеш відчувати себе набагато щасливим, піднесеним, змотивованим. Це важливо. Те саме і стосується, коли ти чимось займаєшся справою і не можеш до кінця зрозуміти, чи буду я цим займатися все життя, чи це на якийсь певний період часу. Все одно пробуй, займайся, іди вперед і вір, вір, просто май надію, що все, що ти робиш, в будь-якому випадку, може не принесе тобі того результату, якого ти собі уявляєш, мрієш, коли ти лягаєш спати. <laughs> Але в кінечному ітозі ти трохи більше, чим просто та особа, яка б це все не робила. Поглянеш на себе і зрозумієш, що якби я це все не робив, я б не став тим, ким я є зараз. Те саме відноситься і до мене. Мені може це не приносити нічого, ноль, зеро. Я можу це працювати. Це працює навіть проти мене в якихось випадках, забирає мій час, який я міг вкласти в щось інше. Але це фактор не впливає на те, що я буду цим займатися, тому що мені це подобається. Чорт візьми, мені це подобається. І хай би хто що не говорив, навіщо, що, коли, не писав коментарі і так далі. Як би хто мене не критикував, мені насрати. Ваша критика не має ніякого впливу на те, що я роблю. Не те, що ментально, навіть фізично. Тобто це просто отак в повітря. Я бачу, в мене своє бачення. І я буду його продуктувати і показувати.
і виражати. Як би що мені ніхто не говорив, я буду вічно до кінця своїх днів боротися з критикою, з самокритикою, з незгодою інших людей, з нерозумінням інших людей. Я буду все одно робити те, що я хочу. Бо я не боюсь бути самим собою. І ти не бійся бути самим собою. Будь самим собою, показуй себе. Показуй себе цьому світі, що я такий. Я бачу так. Це моє бачення. Я відчуваю так. Якщо вам не подобається, хоча знайдуться люди, яким подобається, там завжди 50 на 50. Не можна подобатись всім. Це неможливо. <laughs> Тому просто будь собою. Май витримку і припини критикувати себе. Візьми себе в руки, працюй над собою. Працюй, ризикуй, досягай більшого. Задери планку. Так! Щоб навіть деколи ти сумнівався, чи ти можеш до неї досягнути. Але говорив собі, цей рівень, це мій рівень. І я до нього обов'язково дойду. Дякую, що дивились. З вами був Ivan Russu. Не забувайте підписатися на цей канал, написати, відповідно, коментар. Коментарі продвигають. А ви ж хочете, щоб Іван Іванович став популярним? <laughs> Дякую, що дивилися. З вами був Ivan Russu. Ще раз до побачення. Побачимось в наступному відео.